Нещодавно палеонтологи в провінції Гуйчжоу, Китай, виявили майже повний і повністю зчленований скелет. Це морська рептилія Dinocephalosaurus orientalis, диноцефалозавр східний. Вона жила приблизно двісті сорок мільйонів років тому під час тріасового періоду. Давайте прогуляємось тріасовим періодом. Загальні риси тріасового періоду двісті п'ятдесят два — двісті один мільйони років тому. Клімат переважно жаркий і сухий, особливо у внутрішніх районах суперконтиненту Пангея. Океани. Процвітання морських рептилій. Суша. Зростання рептилій. Поява перших динозаврів. Поширення синапсидів. Рослинність, переважання голонасінних, хвойні, гінко, саговники, папороті. Ну а тим, хто додивився до кінця, бонус – невдалі генерації.